Кривий Ріг з початку Великої війни прийняв понад вісімдесят тисяч переселенців з п'ятнадцяти областей України. Три тисячі з них – жителі Бахмутського району. Сьогодні в нашому місті відкрили консультативно-координаційний центр «Бахмутський район єднає». Тут надаватимуть допомогу вимушеним переселенцям з регіону, де довгий час ведуться гарячі бої.
У нас вже створені декілька центрів по підтримці переселенців так адресно, по там, землячеському принципу. Є «Я Маріуполь», є «З Бахмутом в серці», декілька центрів підтримки територіальних громад Херсонщини. І сьогодні ми відкриваємо вже третій центр підтримки переселенців з Донецької області. Це центр підтримки переселенців з Бахмутського району. Ми надаємо не лише там продукти, харчування, медикаменти, одяг. Тут і медична підтрим-, допомога, і психологічна, і соціальна. Для тих, хто там старі люди, це ліжка в наших територіальних центрах, це школи, це дитячі садки. Тобто ми намагаємося робити все, щоб ті, хто до нас приїхав через війну, розуміли, що українці завжди допоможуть українцям.
До військової агресії населення Бахмутського району начислювало близько двохсот двадцяти тисяч. На теперішній час у Бахмутському районі трохи більше тридцяти тисяч. Проводяться усі можливі заходи щодо евакуації населення, тому що, ну, життя та здоров'я громадян – це перш за все. Саме з цього приводу ми і збираємося у всіх містах нашої України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Хмельницький і сьогодні Кривий Ріг. Це пріоритетне питання для нашого населення. Ми наполягаємо на, на евакуації, тому ми, як органи державної влади, органи місцевого самоврядування, повинні дбати про населення, яке евакуювалося у більш безпечної території України.
Представники Донецької обласної військової адміністрації розповідають, в нашій області зареєстровані майже двісті тисяч переселенців з Донеччини. Для них організували понад двадцять осередків підтримки, три з них у Кривому Розі.
Це важливо для наших громадян, тому що тут вони можуть поспілкуватися зі своїми близькими, сусідами, знайомими, підтримати один одного. Ці центри допомагають їм соціалізуватись, бо тут надається повний спектр соціальних послуг. Тобто на базі цих центрів ведуть прийом працівники соціального захисту населення, центру зайнятості, пенсійного фонду, інших структур, які необхідні людям або для відновлення документів, або взагалі для їх життя. Ми працюємо по всій Україні. Ви бачите, як гарно співпрацюють всі органи державної влади, місцевої влади, і ви можете бути впевнені, що куди б ви не виїхали, ви знайдете підтримку, На базі таких хабів або в органах місцевого самоврядування.
Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул та голова Бахмутської райдержадміністрації Сергій Кальян підписали меморандум про співпрацю для надання допомоги В П О. Таке партнерство передбачає спільні благодійні, просвітницькі та інформаційні заходи, залучення донорських організацій проєктів міжнародної гуманітарної допомоги. Цей день у центрі пройшов у святковій атмосфері. Діти й дорослі слухали місцевих артистів, брали участь у майстер-класі з малювання «Моє рідне місто» та разом створювали дерево бажань. Пані Лариса разом з сім'єю приїхала до Кривого Рогу торік у листопаді.
Моє місто невеличке Часів Яр знаходиться поряд з Бахмутом, дуже близько. І до нас долітали снаряди і, як їх скажіть, осколки. Руйнувалися будинки, під мій будинок міномет прилетів. Люди були дуже ушкоджені. Тут були наші друзі, і ми туди приїхали. Вони нам допомогли знайти житло. І так ми тут і зупинилися. Що ми тут будемо зустрічатися, будемо спілкуватися, може, якісь будемо проводити заходи і будемо відчувати себе корисними, потрібними.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.